Прощай і тому, хто зраджував не раз, хто робив вид в повазі і любові. Все потаємне освітлиться якраз, і сам Господь повчав про це у слові. Прощай, і коли при горі бачиш ти, комусь приносить радість твоє горе, а ти живи із Господом і прости. Гріхів хворіб безмежне в світі море. І не радій, як і бумерангом б'є насмішників, злорадників валяє, бо кожен з нас всей келих свій до дна доп'є, і Божий суд кожен з нас спізнає. А разом з прощенням всякого люби, бо кожен образ Божий в собі носить. Неможливо, все ж ради Бога, якби не святий сам, цього для тебе досить. І саме це Господь від нас чекає. Чи це не є безумство? Хтось закричить, хто сам пройшов цей шлях тяжкий, той знає, хрест накладе на себе і промовчить.